Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми говоримо українською мовою про норвезьку.
Сьогодні ми з вами поговоримо про дієслова, які допоможуть вам поговорити про святкування чогось. Наразі у нас різдвяний сезон наближається, вірніше вже триває, і ми поговоримо про саме ті слова, які можуть вам стати в пригоді, коли ви будете розмовляти про цей святковий сезон. Тому залишайтеся з нами.
Без цих дієслів ви просто не зможете відсвяткувати Різдво, і найперше дієслово, що приходить в голову, Люба, святкувати.
Å feire. Når feirer dere jul i Ukraina? Часто запитують норвежці, принаймні у мене.
Так.
І про це потрібно, да, вміти, як, знати, як розказати.
Або hvordan feirer dere jul i Україна, яким чином, та, і Україна, яким чином ви святкуєте.
Угу.
Е, коли кажете Україна, слідкуйте за тим, що от я коли тільки що переключилася дуже швидко з української на норвезьку, я е, швидко сказала Україна, неправильно. Слідкуйте за тим, що треба казати «ю», та, там за, звук саме «ю», Україна.
Так, коли ми святкуємо, ми, як зазвичай, даємо якісь подарунки один одному. Як ми скажемо це норвезькою?
Ти сказала норвезькою вже даємо, та? А в українській мові ми кажемо даруємо. Так от у норвежців немає оцього саме дарувати, бо вони подарунки дають. І це звучить як ої.
Тобто давати.
Давати. Å gi gaver, наприклад. Та?
Дарувати вже подарунки. Det er vanlig å gi gaver til hverandre i til jul, наприклад.
Угу.
Так?
Так.
Це якби звично є давати подарунки один одному, дарувати подарунки на Різдво.
Взагалі з цим дієсловом «ої» є багато різних нюансів, моментів, воно таке дуже поширене. Наприклад, вони ще дуже мене е, тішать завжди, як вони кажуть обіймати когось, дай я тебе обійму. Ми кажемо, дай я тебе обійму, а вони кажуть, я тобі дам е, обійми, та? Вони кажуть, е, та, я й е, skal jeg gi deg klem, наприклад, та?
Обіймончик. <laughs>
Чи можу я тебе обійняти, ну, якщо так еквівалентно перекласти.
Угу. Або можна сказати kan jeg få en klem? І це наше наступне дієслово. Å få – отримувати.
Отримувати.
Kan jeg få en klem? Тобто я прошу у вас, щоб ви мене обійняли. Kan jeg få en klem?
Так само і про подарунки. Ми кажемо, що тобі подарували на Різдво, день народження, будь-що, та? Подарували. І от часом хочеться прямо знайти якесь таке слово норвезькою, як же ж сказати подарували? А от немає такого дієслова саме, да, подарували, або там вони кажуть отримали у подарунок. Як ми це скажемо?
Jeg fikk en gave av Аня, наприклад. Так?
Наприклад, так.
Ми, я отримала подарунок від Ані. Або ми, ми б сказали, я, Аня мені подарувала подарунок.
Тобто jeg gir Люба får.
Наступне наше дієслово звучить так. Å glede seg.
І це не просте дієслово, це рефлексивне або зворотнє дієслово, бо там є частка seg, яка відповідає частки ся в українській мові.
І ми не можемо підібрати прям таку еквіваленту, як ми перекладемо його. Jeg gleder meg til jul, я з нетерпінням очікую чогось, в даному випадку Різдва.
Немає. Так.
Тобто таке дієслово непросте, так, як Аня сказала, і е, воно з оцим хвостиком seg. Å glede seg, але якщо я буду говорити про себе, то я мушу сказати, змінити цей хвостик, я мушу сказати jeg gleder meg.
Ці всі моменти ми дуже детально пояснюємо на наших курсах. Актуальну інформацію про наші курси читайте, будь ласка, в описі під цим відео.
Так, е, jeg gleder meg til е, sommeren.
Я з нетерпінням очікую літа. Я også. <laughs> Я теж.
Угу. Так, а ще в нас є декілька таких оцих дієслів з хвостиками, які норвежці, да, тема рефлексивних оцих зворотніх займенників дуже така поширена, обширна в норвезькій мові, і її треба прям так вивчати.
Угу.
В даний момент ми не будемо заглиблюватися, в чому, як і як воно саме змінюється. Ми поговоримо про наступне дієслово.
І відразу мені приходить на думку, там ми що робимо? Вбираємося до Різдва, там ми прикрашаємо себе, ми якось вдягаємося, йдемо на той самий julebord, про який ми з вами говорили в попередньому відео. Так як же ж сказати вбиратися?
Å pynte seg.
І тут цікаво те, що å pynte – це взагалі прикрашати щось. Якщо ми додаємо частку seg, виходить себе. І å pynte не обов'язково саме вбиратися саме в одяг. Це мається на увазі отак от себе підготувати повністю, тобто макіяж накласти, ноги поголити.
Манікюрчик, брови вищипати. Тобто pynte seg, ну це все ж таки, да, коли от ти збираєшся так конкретно, да, не просто там одягнув, що впало, а от реально як на свято, да, Аня?
Угу.
Коли ти останній раз pyntet deg?
Та в садочок сьогодні ходила. <laughs> Жартую, насправді, та, дуже часто люди кажуть, наприклад, «Jeg skal pynte meg til fest i kveld», там, да?
Так. Тобто ви вдягнете сукню, як, скоріше всього, якісь там прикраси, макіяж, тобто це такий оцей образ прям.
Стрілочки підфарбуєте, та? Угу.
Але ще це дієслово можна вжити без цього хвостика seg, як ми вже сказали, і це буде å pynte. Що ми можемо pynte?
Juletre, наприклад, прикрасити ялинку.
Так. Å pynte juletre. Vi skal pynte juletreet vårt snart.
Та, або pynte huset, та, прикрасити будинок, наприклад.
Так.
Та, та що завгодно.
Та що завгодно. А от якщо ми хочемо отримати щось, або щось хочемо, бажаємо, бажаємо, яке слово ми б тут би вжили?
Хоч бажаємо. Е, теж з рефлексивом увага. Å ønske seg. Jeg ønsker meg. Ну, Люба вже сказала п'ять тисяч фоловерів, мені вже якось не, не, незручно те саме казати.
Давай шість.
Але <laughs> Seks tusen følgere på YouTube. <laughs> Підвищуємо ставки. Я бажаю шість тисяч підписників на нашому Ютубі.
З кожним відео. Так. Так що, люди, зробіть Ані приємно, е, <laughs> доповніть цифру цю.
Але насправді, та, дуже часто в дітей так питають, наприклад, «Hva ønsker du deg?» Моя свекруха купила такий, знаєш, різдвяний оцей журнальчик, не купила, а взяла десь, і видала дітям, і видала їм по олівцю, щоб вони пообводили. Вона прям їх питає, «Hva ønsker dere dere til jul?»
А що вони хочуть собі? Ага.
Та?
Угу.
Тобто, і вони вже пообводили, пообирали там подарунки.
Dere, dere. Ønsker dere, dere. Бачите, як воно змінюється?
Да, мені було дуже дивно, я думала, що я щось не так вивчила, не дочула дере, дере, <laughs> да, дере, дере, але так і є, так.
Не дочула, чи хтось заїкається. Ага.
Наступне дієслово, без якого не обійдеться жодне свято, не тільки Різдво, а ще й там якийсь день народження чи що завгодно. Якщо вас хочуть вразити, здивувати, зробити несподіванку, сюрприз та, вам зробити.
Сюрприз.
Звучить норвезькою «о overraske», та, одне слово, знову ж таки, одне дієслово. Українською мовою дуже важко його одним дієсловом перекласти, бо ми кажемо зробити сюрприз, підготувати несподіванку, якось там, да, здивувати, та, але це саме от, да, сюрприз.
Здивувати. Так, ще є іменник, який теж походить від цього слова, en overraskelse. Тобто ми, ви можемо, ми можемо сказати «Jeg fikk en overraskelse til jul».
Угу. Знову ж таки, fikk, отримав. Та? От бачите, як багато дають оці дієслова å få, å gi.
Угу. Fikk du noen overraskelser i det siste?
Е, nei, heldigvis, eller dessverre, я vet ikke. Е, на щастя чи на жаль, я не знаю, я не дуже люблю сюрпризи, я така людина більш <laughs> прагматична, мені треба планувати, так.
Любить планувати. Ага. Ми можемо ще сказати «Det var en hyggelig overraskelse».
Угу.
Якщо вас приємно здивували, наприклад, колеги вам подарували букет якийсь або шоколадку на столі залишили, і ви такі «Ой, det var en hyggelig overraskelse», да?
Приємна несподіванка. Угу. Несподіванка приємна така.
Угу. Наступне наше слово, коли ми готуємося до, до чогось, норвезькою звучить «å forberede». Å forberede.
Угу.
Тобто ми готуємо. Кого ми можемо готувати? Vi kan forberede huset til festen, наприклад.
Так.
Я можу запитати
Буря, стіл підготувати, хоча кажуть більше dekke på bordet, та підготувати це більш, да, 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 да.
dekke, да. Це більш таке приготування, такі більш такі, ну, вже масштабні, я б сказала.
Угу.
Ем, Kan du forberede maten til festen?
Угу.
Тобто я прошу Аню, щоб вона підготувала їжу, тобто закупилася, там спланувала все.
Так.
Е, можна ще сказати також з рефлексивним оцим хвостиком.
Я можу попросити когось, kan du forberede deg til klokka fem, наприклад.
Е, так, ти можеш підготуватися до п'ятої години.
Угу.
Jeg må forberede meg til eksamen, наприклад.
Так.
Я мушу підготуватися до екзамену. Тобто це слово таке загальне, ну, в принципі, так як і українською. Готуємося до чогось, так, підготовлюємося.
Так, так.
Наступне наше слово стосується теж різдвяного і святкового сезону, коли вам надарували купу подарунків, які вам, в принципі, не потрібні, ви не знаєте, що з ними робити, і ви хочете їх поміняти. Å bytte.
Ми торкалися трошки цієї теми в попередньому відео, що в норвезькій культурі це абсолютно нормально, і зазвичай протягом тридцяти днів можна поміняти товар в норвезьких магазинах, але на Різдво дають додаткові ще там тридцять днів на те, щоб всі встигли це зробити. І в центрі Осло іноді можна побачити прям цілі черги в бутіки, в магазини. На початку січня всі йдуть і міняють свої подарунки. Тож å bytte gaver, наприклад, міняти подарунки. І ви можете разом з подарунком отримати такий, знаєте, як квитанцію, такий папірець, який називається byttelapp, так?
Byttelapp. І, як правило, там буде написано Den kan byttes innen ellevte i første. Там буде число стояти, наприклад, якесь.
Угу.
І ви будете знати, це остання дата, коли цей подарунок може помінятися.
Зверніть увагу на оцю форму. Byttes – це пасив.
Ще останнє наше слово на сьогодні теж стосується дуже святкового настрою. Коли люди...
Роблять skål, у норвежців є окреме дієслово для цього. От нас в українській мові важко його підібрати. Ну, цокнутися, там, чокнутися по-різному, так кажуть.
Да, воно якось звучить трошки недолуго, якщо ми кажемо, що робити.
Ми кажемо випити за, скоріш за все, та?
Так.
А норвежці кажуть å skåle. Та? Тобто от саме підняти келихи і е, за щось випити.
La oss skåle for Anja, som fyller femti år i dag.
Угу. Ну, мені, слава Богу, ще поки не п'ятдесят.
Або там La oss skåle for det nye året. Та? Давайте вип'ємо за новий рік, піднімемо келихи.
Так, за новий рік. Так.
Одним словом можна сказати skål, просто коли ви просто піднімаєте келих, skål. Або часто можна сказати det må vi skåle for. Якщо там сиділа компанія, щось там говорили, щось таке, о, det må vi skåle for.
Так, skal vi skåle for det? Ja. Угу. Так, і всі такі skål. І не обов'язково саме робити оцей е, жест, саме е, торкання.
Так.
Дуже часто норвежці просто skål, підіймають келих і все.
На сьогодні у нас все. Вчіть наші дієслова активно причому, тому що дієслова, як ми з Анією часто кажемо, це основа мови. Знаючи лише дієслова, ви вже зможете порозумітися. Хоч якось так-сяк, але ви зможете знайти спільну мову. Тому що ми все-таки говоримо дієсловами. Так?
Робимо дії, діємо і так, дуже багато дієслів.
Так. Тому, знаючи, чим, маючи багатий словниковий запас саме дієслів, буде говорити вам набагато легше.
Підписуйтеся на наш канал, поширюйте це відео всім, хто святкує Різдво в Норвегії чи за її межами.
Всім. І хто не святкує.
Нам буде дуже приємно, і ми побачимося в нових відео.
Па-па!
Пока!